Доброго дня, друзі. Сьогодні ми будемо знову трейдити на брокері Pocket Option. Сьогодні у нас баланс 3400, ми будемо починати повністю з нуля та будемо пробувати заробити 5000 доларів. Будемо обирати валютну пару з сайтом TradingView. Давайте зразу копіюємо та вставляємо в наш сайт дивимось. Сайт нам каже. Продавати. Давайте зайдемо в цю угоду та будемо дивитися на наш результат. Я, я вирішив зробити все з нуля. Так, ну, починати з 3000 тисяч доларів та закінчити закінчити на 50 тисяч доларів. Ну так, як вийде. Давайте, що, що у нас тут буде. Залишається буквально 8 секунд. Давайте вже почекаємо та побачимо наш результат. Як ми бачимо, наш сайт, впевнено, видав правильний сигнал. та наша угода закрилася в плюс. У Нас вже 700 тисяч доларів. Давайте зразу оберемо другу валютну пару, вставляємо у наш сайт та дивимось, що нам сайт покаже. Нажимаємо на теханаліз та на одну хвилину. А сайт нам каже продавати. Давайте виберемо іншу. Тут нам так само Кажуть, продавати. В принципі, давайте зайдемо в воду, подивимось на свій ризик і страх. Як то кажуть, хто не ризикує, то не п'є шампанського. Давайте ми зійшли вже в воду, вниз та будемо чекати нашого результату. Бачимо зараз дуже ризикований. Зараз дуже великий ризик програти цю угоду. Зараз високі коливання графіку, але будемо сподіватися, що ми підемо в плюс. Як ми бачимо, дійсно зараз дуже великі коливання графіку. Не знаю, що з цього вийде, то вже як повезе, або буде, чи не буде. Але ні, наш сайт впевнено в видові тому я пішов в плюс цієї уводи. І наш баланс, наш баланс вже 3985. Мені здається, що вже на цьому треба закінчити. Якщо дивіться, це мій телеграм-канал, в якому я розповідаю про успіхи в цьому телеграм-каналі. Я розповідаю про успіхи в моєму-каналі, про своє життя. Та викладає нові стратегії. Тут ви можете побачити машини, успіхи в віп-каналі, як ми заробляємо у віп-каналі, та нашу стратегію, яку ви зараз можете побачити. В цьому закріпленому пості є все для цієї стратегії, що треба зробити. Дивіться, тут є сайт на наш брокер Pocket Option, сайт, який видає сигнали. та, ви можете перейти у наш ВІП-канал абсолютно безкоштовно. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто написати в лічку хочу Віп-канал, та я вам скину всю інструкцію, що, що треба, та прийму вас у Віп-канал. Так що, друзі, давайте всім гарного дня і до побачення.